Продовжуємо експерименти. Розкажу вам одну історію. Прийшли до мене діти на День матері десятого травня. Ну, сіли ми вечерять. Зробила я салат з таких гарних розових помідор. А син і каже: мам, а цікаво, з цих помідор взійдуть розсада? Помідори получаться? Я кажу, не знаю, я ніколи не садила, обично з сім'ян. Що ви думаєте? А не вилавлювала я бубочки з салату. Експеримент треба ж зробити. І ви думаєте, що? Вони взійшли. Подивіться. Подивіться, треба срочно висаджувати. Готовлю грядочку, буду висаджувати. Будемо дивитися, які помідори будуть. Це гарний, крупний розовий такий помідор, здоровецький такий. Ну я ж уже ж давай іще ж пробувати. Купила жовту сливочку і червону сливочку, таку коктейльні. Посіяла, і вони взійшли. Всі. А тепер мені цікаво, чи виростуть помідори, чи будуть вони взагалі цвісти, як вони, не знаю. Треба пробувати. Як зацвітуть, покажу. Як будуть зав'язуватися плоди, покажу. Як достигнуть, теж покажу. Дивимось. Друзі, хто слідкує за моєю сторінкою, хотіла вам показати помідори. Помідори з того насіння, що я виловлювала з салату. Це ті помідори, що я садила в травні місяці, що я сіяла в травні місяці з парникових помідор. Це розова кругленька помідора, неочікувана, но я в шоці. Можна садити з парникових помідор. Не треба купляти семена. Бачите, які гарні. Ну, ще зелені. Не знаю, чи встигнуть вони доспіть. Але у мене є шикарний рецепт зелених помідор. Якщо не встигнуть, буду закривати зеленими. Друзі, а це жовта помідорка.
Гарненькі, бачите? Куплені в форі, з'їли, а насіння посадили. А це червона, коктейльна, кругленька. Я садила три вида помідор. І я хочу вам сказати, беріть на заметку, можна садити з помідор, не купляючи насіння. Подивіться, яка краса. Якби я раніше посадила, я думаю, було б більше помідор. Але для першого разу, для мого експерименту, мені подобається. Буду пробувати і в наступному році садити з магазинних парникових помідор. Друзі, хотіла вам іще показати висоту цих помідор. Подивіться. Я метр шістдесят. А вони ці теж такі ж самі. Вище мене ростом. Бачите? Красуні! Всім гарного дня!